Це просто як е, фон вокзалу ви создавали?
З четвертого листопада почав курсувати швидкісний поїзд «ІНТЕРСІТІ» з сполученням Харків-Вінниця. І дякуючи начальнику залізниці Уманцю Миколі Григоровичу, це тільки він, ну, на наші звернення, ми з ним зустрічалися осінню, він пообіцяв, Київ не зовсім нас чув і не зовсім сприймав наші просьби, сказав, що там досить у нас поїздов, яких. Але Микола Григорович, він сам особисто сказав, дали свої пропозиції про те, щоб в Лубнах поїзд зупинявся. Ми показали, скільки в нас було людей на поїзд Полтава-Київ до Києва. Ми показали, що до нас багато людей їде, що ми місто незвичайне і нам необхідна така зупинка. І тільки я вважаю, що це дякуючи начальнику залізниці. Взагалі поїзд незвичний, він двоповерховий, типа «Шкода». Таких поїздів у нас не було, на інших участках були. За... В Європі такі поїзди їздять, але вони на коротку відстань, тому у нас він їде на величеньку відстань від Харкова до Вінниці. Як пасажири будуть сприймати комфортність, тому що це незвично, таке, таку відстань проїхати в сидячі, сидячими місцями. Але думаю, що знайдуться пасажири в нас і до Києва дуже швидко, дві години, в дев'ятій сімнадцять він відправляється, в одинадцять сімнадцять він вже прибуває до Києва. Дуже зручно нам до Києва. Вечором також до Полтави, до Харкова. Я думаю, що людям буде дуже зручно і будуть користуватися послугами цього поїзду. Приблизно о вісімнадцятій годині відправляється з Києва і в нас о двадцятій годині, через дві години. Да, він двадцять три хвилини їде від Гребінки, так що дуже швидко. В Гребінки сіли, двадцять три хвилини і в Лубнах. Тому незвично швидко, комфортно і трошки люди ще путаються в цих вагонах, не знають, як відкрити двері, не знають, як куди піднятися, деякі місця, але з часом, я так думаю, що все стабілізується, якось і буде, буде все хорошо. Ціна там різна, але є від шістдесяти гривень в вагоні, місця різні, за комфортністю, різна ціна навіть в одному вагоні, тому ми привикаємо трошки до цін, люди вибирають або щось комфортніше, де місця комфортніші, там дорожча ціна, а де трошки е, Не такі комфортні, там дешевша ціна від шістдесяти гривень. Але відгуки вже пасажирів наших їм подобаються, тому що до Києва дуже швидко вони доїхали до Києва, зокрема, і з Києва приїжджали в Лубни, тому це зручно. Я так думаю, що це для нас, ну, певним чином така хороша новость.
Виходить у нас перший поїзд, як можна доїхати до Вінниці без пересадки.
Да, без пересадки це теж зручно, тому що до Вінниці теж багато людей їздить до Вінниці, там курорти є, такий маршрут. Раніше треба було їхати тільки з пересадкою по Києву, так що це зручно. Ну, хтось поїде з Києва до Вінниці, хтось поїде звідси до Вінниці. Я думаю, що ці поїзди, які зупинятимуться на станціях, на нього завжди будуть пасажири. Через те він швидкий і комфортний, і ще й зупинок більше, ніж у, в цих хундаях. Будемо в процесі ходіння цього поїзда, будемо дивитися, звертатися, десь привикати, десь трошки організовувати, щоб всі швидко сіли, будемо працювати в цьому напрямку, щоб все було хорошо. Пасажир для нас це <laughs> закон. Ми зустрічаємо, проважаємо, щоб всі уїхали задоволеним. Так що, щоб незадоволених пасажирів не було, тому стараємося. І колектив вокзалу, і колектив станції. Зараз дуже велика увага приділяється безпеці руху цих поїздів. Зараз начальник станції особисто контролює маршрути приймання і відправлення усіх поїздів. Ми на казарменному положенні, такого немає, мабуть, ні в одній галузі, тому що в нас у людей дуже відповідальна робота. Ждемо наших пасажирів, приїжджайте, подорожуйте, користуйтесь послугами, оцінюйте нашу роботу і давайте свої відгуки, пропозиції.